Ворог продовжує здійснювати терористичні атаки по цивільних та енергетичних об'єктах України. На Херсонщині викрили трьох агентів ер еф, які коригували ворожі удари по місту. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, ворог продовжує здійснювати терористичні атаки по цивільних та енергетичних об'єктах України. Вчора ввечері, двадцять другого жовтня, внаслідок обстрілів постраждала одна з теплоелектростанцій ДТЕК «Енерго». На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. Наразі теплоелектростанція працює. Енергопостачання споживачів там, де це можливо, частково відновлено. Тривають аварійно-відновлювані роботи. Про це повідомили в Укренерго. Востаннє ворог обстрілював одну з теплоелектростанцій компанії двадцять четвертого серпня. Усього з осені минулого року енергетичні підприємства ДТЕК «Енерго» були атаковані тридцять п'ять разів. Внаслідок них троє енергетиків загинуло, двадцять вісім були поранені. Також були загиблі та поранені серед працівників підрядних організацій та рятувальників. На Херсонщині викрили трьох агентів ер еф, які коригували ворожі удари по місту. Саме за їхніми координатами наприкінці вересня цього року окупанти вщент зруйнували в Херсоні два приватних житлових будинки та ще п'ять пошкодили. Внаслідок чого десять мирних жителів отримали травми різного ступеня тяжкості. За даними слідства, організатором та керівником місцевого антиукраїнського підпілля був колишній підприємець, який після захоплення міста перейшов на бік ворога. За вказівкою агресора він створив власну групу інформаторів, до якої залучив рідну сестру та ще одного знайомого. Зловмисників цікавили основні пункти базування та маршрути переміщення сил оборони у місті та на його околицях. Наразі тривають слідчі дії. З початком холодів та постійними атаками ворога мапа пунктів незламності знову набуває актуальності. Відтепер знайти найближчий пункт можна за допомогою Дії та без доступу до мережі інтернет. Отже, як це працює? Аби знайти найближчий пункт незламності, треба зайти у Дію та натиснути «Послуги». Тоді пункти незламності та вибрати свою область.
Клікніть поруч та завантажте мапу. Після завантаження, яке триває до хвилини часу, треба перейти до мапи та надати доступ до своєї геолокації. Дія покаже пункти незламності в радіусі півтора кілометри. Якщо ж ви не хочете ділитися своїм розташуванням, можете знайти пункти вручну. Інтернет знадобиться лише один раз при завантаженні мапи. Далі можна буде користуватися сервісом і офлайн. До слова, з безпекових міркувань пункти незламності в Херсонській, Донецькій, Запорізькій та Луганській областях не відображатимуться. Також частково в Харківській, Чернігівській, Дніпропетровській та Миколаївській. Смертельна Д Т П неподалік Кам'янця-Подільського. Легковик на зебрі збив пенсіонера вісімдесятип'ятирічного чоловіка, який перевозив велосипед через дорогу по зебрі і опинився під колесами автівки. Пішохід загинув на місці події, водія затримали, а поліцейські відкрили кримінальне провадження. У поліції Хмельницької області інформують, що дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять першого жовтня близько дев'ятнадцятої години на трасі Житомир-Чернівці, неподалік міста Кам'янець-Подільський. п'ятдесятитрирічний місцевий житель, керуючи автомобілем Рено Кліо, допустив наїзд на вісімдесятип'ятирічного кам'янчанина, який перевозив велосипед через проїжджу частину по пішохідному переходу. Пенсіонер від отриманих травм загинув на місці події. Слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі з'ясовують усі обставини події. Про це повідомили у поліції. Наразі це всі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Більше новин в телеграм-каналі Першого Подільського, у наших соціальних мережах та в ефірі телеканалу. Тримаємо стрій, підтримуємо один одного. Слава Україні!